Перевіряємо задачу номер сто п'ятдесят дев'ять. Прямі А і Б перпендикулярні. Пряма С проходить через точку їхнього перетину і утворює з прямою А кут сімдесят градусів. Знайдіть кут між прямими С і Б. Тобто треба знайти кут С Б. Ось так він позначається. У вас повинно бути накреслено дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, тобто перпендикулярні прямі. Їх можна було побудувати ось таким чином, можна було побудувати ось так, аби між ними був прямий кут. В цьому разі так само. Зручно, перший рисунок більш зручний. І думаю, що у більшості з вас ось такий малюнок. Що я не, не відмітила, діти, на рисунку? Чого немає?
Прямий кут.
А, позначки?
Прямий кут.
Так, так, позначки немає, так? Ось так, я вдвох і там, і там позначила, що між прямими, прями, між прямими прямий кут дев'яносто градусів. Так, пряма С проходить через точку їхнього перетину. Давайте позначимо точку перетину, якусь точка, нехай буде А. Так. Пряма С проходить через точку їхнього перетину і утворює, і утворює з прямою А кут сімдесят градусів. сімдесят градусів – це гострий кут, і він ем, ну, наближається до дев'яноста градусів. Якщо, як зрозуміти, як приблизно на око побудувати кут сімдесят градусів? Дивіться, якщо ми поділимо кут дев'яносто градусів, ось так, дужечку, пам'ятаєте, як ми будували? Будуємо дужечку, таку познач-, позначку кута, поділимо її на три частини. Якщо всього дев'яносто градусів, то якщо ми поділимо позначку на три частини, ось цю дужечку, то одна частинка цієї дужечки буде відповідати куту тридцять градусів. Дві таких частинки, якщо проведемо <clears throat> через ось цю поділку і точечку перетину, проведемо по-, промінь, то в нас утвориться кут скільки градусів, діти? шістдесят градусів. От. Ем, так, ну і кут сімдесят градусів буде трошки вище проходити пряма, він буде більше за шістдесят, значить, проводимо пряму поближче до прямої Б. Ось так. Ми зображуємо кути схематично, тому Там стовідсоткова точність нам не потрібна. Отже, пряма С утворює з прямою А кут сімдесят градусів. Тобто кут А С дорівнює сімдесят градусів. Відмічаємо кут між прямими А і С. Ось він, кут сімдесят градусів. Можна підписати прямо на рисуночку, що цей кут сімдесят градусів. Нам треба знайти кут С Б. Будь ласка, кут між прямими С і Б. Ми можемо, подивіться на рисунок, ми можемо сказати, що між прямими С і Б, ось ж наше продовження прямої С, ось великий кут, тупий, я його позначу один, і другий кут між прямими С і Б утворився гострий. Який кут вважається кутом між прямими? Діти, питання до усіх. Між прямими, між двома прямими, ось пряма С і пряма Б. Кут перший чи кут другий буде кутом між цими прямими?
Друге.
Другий, менш кутом між двома прямими вважається гострий кут. Його можна знайти, його градусну міру? Звісно, можна. Да, Вероніка, будь ласка, продовжуй. Кут С Б буде дорівнюватися
Кут С Б буде дорівнюватися двадцяти градусів.
двадцяти градусам. Да, його градусна міра буде двадцять градусів, тому що він є частиною.
Тому що кут А Б це дев'яносто градусів. Віднімаємо від кута А Б А С, це буде двадцять.
Да, тобто кут С Б є частинкою прямого кута А Б. Так? Одна частинка кута відома, значить віднімаємо від цього кута А Б кут А С. От і вся задача. Номер, наступний номер сто шістдесят, це теж нескладна задача. Давайте розглянемо сто шістдесят четверту. сто шістдесят, в задачі сто шістдесят. Давайте рисунок і відповідь. Пряма С проходить через точку перетину прямих А і Б. Причому А і Б прямі перетинаються під кутом двадцять п'ять градусів. І швиденько зображуємо. Є пряма А, є пряма Б, ось між ними кут двадцять п'ять градусів, невеликий кут. Так, позначаю пряма А, пряма Б. Подивіться, який рисунок у вас. От між ними кут двадцять п'ять градусів.
Так. Пряма С проходить через точку перетину прямих А і Б. Прямі А і С перпендикулярні. Знайдіть кут між прямими Б і С. Кут між прямими Б і С тире питання. Ну, давайте я це запишу під рисунком. Кут між прямими Б і С. Тире питання. Бажаючи провести пряму С, ні? І що, на що нам треба звернути увагу перед тим, як будемо креслити пряму С? В умові сказано, що пряма С перпендикулярна з прямою якою? А.
А.
Так. Значить, нам треба побудувати пряму С перпендикулярно до прямої А, щоб вони утворили кут дев'яносто градусів. Будуємо пряму С. Так, трошечки посуну. Перевірити, чи утворився кут прямий, чи не утворився кут прямий між цими прямими А і С, необхідно взяти косинець, трикутничок. Або давайте я точку перетину прямих позначу точкою А, дам їй назву. Ви повинні взяти лінійку. Так, лінійка – це прямокутник. Так, і кут, кут лінійки повинен співпасти його, от давайте я в цей м, вершину прямокутника, який є нашою лінійкою, точку А один ми повинні сумістити з точкою А. І тоді оці дві сторони лінійки, я їх зображу рожевим кольором, вони ж утворюють прямий кут, так? І вони повинні співпасти, коротка сторона лінійки, наприклад, зі стороною С, прямою С, а довга сторона лінійки з частинкою прямої А. Ось так у вас розташується лінійка. І прямі і сторони лінійки повинні співпасти. Ось ми перевірили, чи прямий тут кут, чи ні. От. Чому дорівнює кут Б між прямими Б С? Веронічка, скажи, будь ласка, назви відповідь і вже отримаєш за сьогоднішній урок оцінку.
шістдесят п'ять градусів.
Чому?
Тому що, знову ж таки, А С – це прямий кут, а А Б – це є частинкою цього кута.
Так. Правильно.
Тому ми можемо від кута А С відняти А Б і отримаємо кут Б С.
Вірно. Добре. І переходимо до розв'язування задач класної, класної роботи. Так. Призупиню відео. Ще одна задача, яка була додому, сто шістдесят четверта. Три прямі перетинаються в одній точці так, що два з кутів, які утворилися в результаті перетину, дорівнюють п'ятдесят шість і тридцять дев'ять градусів. Знайдіть решту чотири кути між сусідніми променями. Значить, ми пронумерували всі кути один, два, три, чотири, п'ять, шість. Записали, що кут перший – це кут між прямими, зараз я тут допишу, кут перший – це кут між прямими С і Б дорівнює п'ятдесят шість градусів. Кут між прямими А і С, кут третій дорівнює тридцять дев'ять градусів. Нам необхідно було знайти, ось під рисуночком я допишу кут другий, кут четвертий, кут п'ятий і кут шостий. П'ятий і кут шостий треба знайти. Тире питання. Кут другий і п'ятий дорівнюють один одному, як вертикальні. От. Тут можна було ще пояснити, що кут другий і кут п'ятий як вертикальні, так? Вони рівні. Або почати з того, що кути другий і п'ятий вертикальні. От. Тому кут другий дорівнює куту п'ятому і дорівнює сто вісімдесят мінус кут третій. От ми зараз кут другий розглядаємо. Кут другий разом з кутом першим і третім утворюють всі втрьох розгорнутий кут. Тому їхня сума буде сто вісімдесят градусів. Два кута, перший і третій, в нас є. Щоб отримати градусну міру другого кута, треба від ста вісімдесяти від розгорнутого кута відняти кут перший, кут третій. То можна відняти отак їхню суму. І ми отримали, що кут другий дорівнює вісімдесят п'ять градусів. А оскільки кут п'ятий вертикальний з другим кутом, то його градусна міра так само буде вісімдесят п'ять градусів. Кут шостий дорівнює куту третьому дорівнює тридцять дев'ять градусів, вони теж є вертикальними. Кут четвертий дорівнює куту першому, дорівнює п'ятдесят шість градусів, нічого не треба обчислювати. І вони теж, тому що вони теж вертикальні.
І на рисунку необхідно було б позначити рівні кути. Ось ці два кути рівні, ось ці два вертикальних кути рівні і ще одна пара рівних вертикальних кутів. Все. Рівні кути позначаємо однаковими позначками. І переходимо до задачі сто шістдесят шість. Продиктую. Розв'язуємо з вами задачу сто шістдесят шість. Від, у нас є чотири прямі А, Б, С, Д. Відомо, що прямі А і С перпендикулярні, Б і С перпендикулярні, прямі А і Д паралельні. І нам необхідно довести, що прямі Б і Д паралельні. Діяти можна двома способами. Або е, доведення від противного м, застосуємо. Тобто ми скажемо, що нехай Б і Д не паралельні. Ну, і що з цього вийде? Нехай прямі Б і Д не паралельні. Якщо вони не паралельні, значить вони будуть як проходити? Вони обов'язково будуть що?
Перетинатися.
Перетинатися. Тоді, тоді прямі Б і Д перетинаються, Б перетинається з Д. Пам'ятаєте, що це знак перетинається, значить? Б перетинається з Д. І вони мають якусь спільну точку. І м, точка А, тоді Б перетинається з Д, і точка А буде належати прямій, Б перетинається з Д в точці, давайте так запишемо, в точці або у точці, у точці, назвемо її А. Угу. Так. Ви знаєте, що ми за, зарано е, почали е, про це говорити. Давайте ми м, поки що це ну, за, запам'ятаємо, і це буде наш другий пункт. А перший пункт, да, трошки ми ем, Почали не з того. Дивіться, значить, з чого вам почати треба розв'язувати задачу? Повертаємося к дано. Нам сказано, що дві прямі перпендикулярні до третьої прямої. Якщо е, це не контрольна, не самостійна, ви вчитесь розв'язувати і доводити задачу. Ви можете користуватися підручником, конспектом. Гортаємо підручник. Я зараз це все зітру. Повертаємося до підручника і згадуємо про теорему, яка говорить про дві прямі перпендикулярні до третьої. Дві прямі перпендикулярні до третьої паралельні між собою. Ми сьогодні про це говорили. І в нас якраз ситуація, коли тільки ми розглядали одну пряму, яка перпендикулярна до двох інших прямих. Тобто можна сказати, що утворюється умова теореми. Дві прямі перпендикулярні до третьої прямої. Записуємо так. За умовою, за умовою, це те, з чого треба було б почати розв'язувати цю задачу. За умовою А перпендикулярна С, Б перпендикулярна С. Значить, з цього випливає, що А паралельна Б, щоб не писати значить, можемо поставити ось такий значок. Дорівнює, продовгуватий знак дорівнює і стрілочка. З цього випливає, що А паралельна Б, звідки ми це взяли? На основі чого? За теоремою про дві прямі, про дві прямі перпендикулярні до третьої. Про дві прямі, які перпендикулярні або просто перпендикулярні, отак скорочено пишемо, знак перпендикулярності тире, до третьої. Третьої, отак. І тепер другий пункт. Нехай Б і Д прямі не перпендикулярні, тоді, тоді вони перетинаються і мають спільну точку. Так? Уявимо собі, я пунктиром накреслю, накреслю пряму Д. Ось так, нібито вона проходить не паралельно Б, тобто перетинається з прямою Б, да? І вони тоді утворюють кут. Ось, якийсь кут, кут альфа. Так, назвемо його так. І перетин... ну, але, але це нас зараз не цікавить, що між ними буде кут. Так? Нас цікавить те, що ці прямі перетинаються. Зараз я трошки підправлю рисунок.
Д. Ось ми собі уявили, що пряма Д і Б перетинаються. Угу. І тоді треба ще знайти одне правило е, і сказати, що воно не виконується. Дивіться, е, розгляньте точку А і пряму А. Через точку А ми можемо, що ми можемо провести через точку, яка не лежить на даній прямій? Давайте згадувати. Я ось тут візьму зараз інший колір. Уявіть собі ситуацію. В нас є пряма і в нас є точка, яка не належить цій прямій. Ми вже з вами вивчили теорему про, навіть дві теореми, про якісь прямі, які можна проводити через точку, яка не лежить на даній прямій. Ну-ка, згадуйте. Через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести пряму паралельну даній прямій і тільки одну. Так само через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести пряму, яка буде перпендикулярна даній прямій, і така пряма буде лише одна, проведена через точку.